Ми приїхали в село Мархалівка. Тут збудували національне військове меморіальне кладовище. Для заїзду на це військове меморіальне кладовище збудували ось таку магістраль, чи міст, як його назвати. Ми побачили в інтернеті, що цей міст дав тріщини. Його будували десь близько місяць-півтора назад, ввели його в експлуатацію. І ми приїхали на власні очі подивитися, що тут відбувається. І ось що ми побачили: сотні мікротріщин. І коли ми підійшли до будівельників і спитали, що ж ви робите, вони сказали: ми лікуємо міст. Його тільки побудували, а вже через місяць-півтора його вже лікують. Питання наступне: хто приймав цей міст? Хто підписував документи? Хто буде відповідати? Тому що своїм підписом чиновники нанесли збитки нашій державі. Тепер заново прийдеться все будувати. І будівельники нам повідомили, що найкраще для цього мосту зруйнувати його і побудувати новий. Тому що оці мікротріщини – це тільки на час. А через деякий час знову будуть виплачуватися гроші з бюджету для лікування, назвемо це так, даного мосту. Тому слідкуйте за нашим періодичним виданням. Ми будемо слідкувати за даним мостом, скільки разів будуть його лікувати і скільки грошей же ж прийдеться витрачати під час війни на лікування даного мосту.